Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Із двадцяти шести обраних депутатів селищної ради восьмого скликання на шістдесят другу чергову сесію селищної ради присутні шістнадцять депутатів. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте мені відкрити та вести шістдесят другу позачергову сесію селищної ради.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
Сесія повноважна, засідання бере участь більше половини від загального складу селищної ради. На сесії запрошені депутати селищної ради, старости, працівники апарату селищної ради. Відповідно до регламенту роботи селищної ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря сесії. Вношу пропозицію обрати секретаря сесії в кількості двох депутатів. Немає заперечень щодо кількості. Пропоную персонально. Татарова Ірина Миколаївна, Пересунько Віктор Олександрович. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Секретаріат сесії обирається одноголосно. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Немає заперечень щодо кількості. Пропоную персонально. Бойкова Людмила Петрівна, Масюткін Сергій Іванович і Якушова Наталія Віталіївна. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в запропонованому складі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Лічильна комісія обирається одноголосно. Прошу секретаря та членів лічильної комісії зайняти відведені місця. Лічильна комісія обирає голову комісії. Будь ласка.
Шановні депутати, у вас на руках проект порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Зміни та доповнення до проекту порядку денного. За рекомендаціями спільного засідання комісії було запропоновано виключити з порядку денного п'яте, шосте, сьоме і восьме питання. Будь ласка, хто за те, щоб виключити дані питання з порядку денного? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Хто за запропонований порядок денний зі змінами? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Вам роздано регламент роботи сесії селищної ради. Хто за запропонований регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання. Будь ласка, Маргарита Володимирівна.
Да, є пропозиція, слухайте.
Пропозиція, просто зачитайте. Зачитаю. Ми виносимо на голосування. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Березнегуватської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням селищної ради від шостого грудня двадцять четвертого року номер чотири.
Все, все слухалося.
Прошу голову лічильної комісії провести відкрите поіменне голосування.
Бойко.
За.
Перерозчитай, бо пропусту скажете. Бойкова. Ватюк. Доценко Петрович.
За.
Зарецький. Зубко. Коваленко. Кордик немає, так? Лісянська. Манжос.
За.
Масюткін за. Погорєвська.
За.
Поліщук. Постригань.
За.
Пересунько.
За.
Татарова.
За.
Хохлова. Юрченко. Якушова. Нікого не пропустив?
Ні.
Ну, вісімнадцять чоловік.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання. Ірина Вікторовна.
Про внесення змін до бюджету Березнегуватської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Питання також слухалися, є пропозиція винести на голосування. Будь ласка, Сергій Іванович. Іванович, голосуємо.
Бойко.
За.
Бойкова. Вадюк. За. Доценко Петрович.
За.
Зарецький. За. Зубко.
За.
Коваленко. Лісянська. Манжос.
За.
Масюткін. За. Погорєльський.
За.
Поліщук. Постригань.
За.
Пересунько.
За.
Татарова.
За.
Хохлова.
За.
Юрченко. Якушова. вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання, Ірина Вікторівна.
Про віднесення селища Березнегувате до категорії села та перейменування його.
Питання також слухались. Будь ласка, Сергій Іванович.
Бойко.
За.
Бойкова. Латюк.
За.
Доценко.
За.
Зарецький. Зубко.
За.
Коваленко.
За.
Лісянський.
За.
Манжос.
За.
Масюткін. За. Погорєльський.
За.
Поліщук. Постригань.
За.
Пересунько.
За.
Татарова.
За.
Хохлова.
За.
Юрченко.
За.
Якушова. вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про перейменування вулиці Шляховиків селища Березнегувате на вулицю Олександра Даниленка.
Питання також слухали. Будь ласка, Іванович.
Бойко.
За.
Бойкова.
За.
Латюк.
За.
Доценко.
За.
Зарецький.
За.
Зубко.
За.
Коваленко. Лісянська.
За.
Манжос.
За.
Масюткін. За. Погорєльський.
За.
Поліщук.
За.
Постригань.
За.
Пересунько.
За.
Татарова.
За.
Хохлова.
За.
Юрченко.
За.
Якушова. вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Продовж. Будь ласка.
Про надання дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду. Товариство «Лайк Інвест», яке орендує земельні ділянки площею двадцять соток із заправкою на вулиці Березнегувате в сторону Миколаєва, просить надати дозвіл на передачу в суборенду земельної ділянки, дозвіл для передачі в суборенду земельної ділянки товариству під, приватному підприємству «Укрпалет Систем» ю пі джі. Майно даної, ну, яке знаходиться на даній земельній ділянці, передано в оренду ю пі джі і просить, щоб як можна було оформити договір суборенди із ю пі джі на суборенду даної земельної ділянки. Передача суборенди земельної ділянки передається на тих же самих умовах, ісходні умови, які були передані в оренду земельної ділянки товариству «Лайк Інвест».
Заправка запрацює.
Дзвонив мені представник, дзвонив представник і говорив про те, що вони вже практично повністю готові на в нашому регіоні вже кругом заправка працює. Тому що виникло питання такого необхідності прямо сьогодні, бо вже, як кажуть, людей набрали, то есть вже, ну, якби
Документально.
Приведіть у відповідність.
Ми записали.
Віктор Петрович, ну з тими, тими рекомендаціями, які були на земельній комісії, правильно мої? Що треба спочатку внести зміни до а потім, да, все добре, голосуємо.
Да. Будь ласка.
Бойко.
За.
Бойкова. Вальтюк.
Да. Да, да, да.
Що там Петрович?
Все нормально.
Що? Так, Доценко.
За.
Зарецький.
За.
Зубко. За. Коваленко.
За.
Лісянська.
За.
Манжос.
За.
За. Погорівський.
За.
Поліщук. Остриганська.
За.
Пересунко.
За.
Сатарова.
За.
Попова.
За.
Юрченко.
За.
Якушова. Вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Про внесення змін до договору оренди землі, укладеного між Березнегуватською селищною радою та громадянином України Ковальовим Борисом Петровичем. Були виявлені помилки в укладеному договорі оренди від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до заяви громадянина Бориса Ковальова, пропонується внести зміни до договору оренди землі, укладеної між Березнегуватською селищною радою і Ковальовим, замінивши в пункті один розділу предмет дії договору, термін дії договору з двадцяти п'яти років на десять років змінити, в пункті сім срок дії договору замінити термін дії договору з двадцяти п'яти років на десять років і в пункті вісім розділу орендна плата замінити цифри і слова сім на три відсотки.
Будь ласка.
Селищному голові внести відповідні зміни.
А що так терміново?
Помилка це.
Була помилка, там ми, ми прийняли рішення були на десять років, а автоматично пішло на двадцять п'ять.
двадцять першого року було.
Ну, тобто треба зараз змінити його, тому що соответствие.
Ну, нам поясніть, що
Ні, я запам'ятаю, що так терміново, прям не могли ми до наступної сесії дочекатися.
Ні, терміново.
Що треба було терміново записати.
Там взагалі його треба.
А орендна плата як? Це місяць на три.
Всі, дивіться, були помилково.
Я так розумію, в договорі оренди була помилка. Ми оце так, знаєте, коли ми завжди спішимо, ми десь спішимо.
Да.
Там, мабуть, було так само. Виходить, що і зараз ми десь дуже спішимо, дивіться, щоб не було такого, що знову ми поверталися.
Його взагалі там припинить. Ну, хочемо далі.
Я взагалі завжди противник поспішних прийнять рішень. Завжди. І в даному випадку теж.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Бойко, Бойкова, Гнатюк, Даценко,
За. За.
Зарецький, Дудко,
За.
За.
Коваленко, Лісянський, Манжос, Мацюткін, за, Погорецький, Поліщук,
За. За.
За.
Постригань, Пересунько, Захарова,
За. За.
За.
Хохлова, Юрченко, Якушова.
За.
вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, внесені до порядку денного шістдесят другої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання, розглянуті. Я дякую вам за виваженість і вашу плідну роботу. Да, ми сьогодні довгенько вкачалися з комісіями, але все-таки ми провели все. Дякую вам.
Вот так надо працювати.
Уже надо.
І
О, ні, премію.
Що треба дивитися оренду землі і заповняти бюджет?
Ні, я кажу, вже надо.
шістдесят друга позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ти не грай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. Що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.